США вже офіційно почала переговори із представниками Путіна, на жаль, без України. Більш того, напередодні у Мюнхені Україна ледь не стала жертвою брутального шантажу. Сполучені Штати вимагали від нас віддати буквально все. Що відбулося у Мюнхені? І що буде далі? Про це все поговоримо прямо зараз. Мене звати Юрій Панченко.
А я Сергій Сидоренко, а це канал «Європейська правда», канал про Європу, НАТО та роль України у світі.
Ну що ж, Сергій, ти повернувся з Мюнхену, тобто бачив оцей шантаж своїми очима. Всі кажуть, що таких умов не пропонують навіть країнам, що програли війну. Що сталося?
Ну, по-перше, я додам, що крім того, що бачив власне на власні очі те, що відбувалося, і так, ну, я не був на переговорах поруч із Зеленським чи в його чемоданчику, але е, там відчувалося і всі чули деталі е, розмов, ну, бо все-таки в дипломатії дуже складно це приховати. Але крім того, вдалося побачити навіть документ, який американці нам пропонували, і це дійсно жах. Е, ну, я би провів аналогію не так із тим, що Україна платить репарації, а насправді це схоже на те, що США хотіли, щоб Україна заплатила репарації, ніби ми програли війну. Але для мене це більше має інше пояснення. Е, нас сприйняли як, ну, умовно, Україна, Уганда, десь, не знаю, Того, Нігер, байдуже, якісь всі країни третього світу, де там Україна, та в Африці, невідомо де, але вони є якісь мінерали. От ми в Африці змогли добитися того, що нам просто віддали копальні діамантові, там, золоті, давайте з Україною зробимо те саме. От у них було відчуття, що вони зможуть нав'язати Україні якусь угоду, яка Україну, ну, по суті, розорила би. На щастя, цього не склалося.
Мародерство.
Ну, я б не... Дивись, це бізнес, дуже жорсткий, цинічний бізнес. Трамп прийшов на посаду президента США, перший раз, принаймні, не з політики, а люди з його команди, той же Маск, інші, вони прийшли вже зараз не з політики, а з бізнесу. І от угода, яку я бачив, це перший варіант угоди, ми про нього, мабуть, трошки згодом поговоримо, і про те, як вона змінювалася. Він був написаний як угода між двома бізнесами. Недружні поглинання змусили підписати якусь угоду, вона не була написана як міжурядовий документ. І от дуже схоже, що у команді Трампа є ті, хто сприймають посаду президента США як бізнес, і намагаються, ну, власне, вести цей бізнес не завжди чисто. В Америці загалом бізнес дуже жорсткий і цинічний. Бізнес, в принципі, має бути цинічним, це конкуренція. Але якщо, припустимо, в Європі є дуже багато правил конкуренції, ну, там зроблено все для того, щоб не було дикого ринку, то в Америці Перемагає той, хто цинічніший, жорсткіший, кому байдужі ці ось сльози, соплі, і це переносять також на міждержавну політику.
Ти знаєш, я дивився оцю угоду також, і що мене вразило? Створюється спеціальний фонд, якому, по суті, в управління переходить все. І копалини, і порти, вся українська інфраструктура, все, що цікаво американців. А хто входить в цей фонд, хто їм буде управляти, якісь компанії, але невідомо які. І в цьому є якась така корупційна складова.
Я трошечки далі розповім, власне, про цю угоду, про і різні її варіанти, тому що насправді їх було кілька, а, і там не йшлося про всю інфраструктуру, але це ще окрема історія. Отже, дійсно є... Є дуже велика схожість між тією схемою, яка пропонується Україні, і ну, тим, що ми звикли називати Росукренерго. Тобто з'являється певний посередник, але на початку його не було. Початково, власне, ця угода, яку запропонували, вона, вона була, знову ж таки, як я кажу, побудована як угода між двома корпораціями, і ті, хто її писали, не розуміли, як взагалі можуть передаватися між державами гроші. Тобто йшлося про те, що Україна має віддавати п'ятдесят відсотків надходжень до бюджету з, з дуже багато чого. Дійсно, там були не тільки мінерали. От, ну, Трамп розказував про те, що Україна має поділитися із США рідкісноземельними металами. Потім з'ясувалося, ну, принаймні, там, знову ж таки, там, припустили з риторики, що йдеться не лише про рідкісноземельні, а про, припустимо, літій, який потрібен для акумуляторних батарей. Але всі говорили тільки про копалини. Згодом, коли, власне, побачили цю угоду, з'ясувалося, що у нас вимагають також нафту і газ, от все, що є в наших надрах, і причому немає розподілу між тим, що на шельфі, те, що ще ми, по суті, не починали добувати, і те, що в, в, в родовищах Харківщини, Полтавщини та Прикарпатті, а, а також порти. От просто усі порти України, п'ятдесят відсотків від усіх надходжень, які отримує держава від портів, мають передаватися США. Невідомо кому, але от, ну, спочатку було йшлося просто про США. Також є е, помітка про те, що, можливо, опціонально буде йтися про іншу інфраструктуру, яка е, буде додаватися за погодженням. І це ще окрема історія. Дуже схоже, що Сполучені Штати або хтось там у команді Трампа, хто пропонував цю угоду, вважав, що Україна буде вважати за честь віддати США половину свого майна. Тобто, що ми будемо хотіти додавати додаткові а, об'єкти інфраструктури, чи це там аеропорти, ще щось, і, і додавати їх в цю угоду. Тобто вони навіть це не прописували. А, це теж, ну, складно зрозуміти, але так мислить ця команда. Отже, спочатку прописали таким чином, потім вже під час вичитування цієї угоди виникло питання, а як ми це будемо передавати? Ну, тобто, а, Ми будемо надавати гуманітарну допомогу Сполученим Штатам чи ще якось. <laughs> Ну, тобто це в якості жарту. І от тоді виникла, тоді, власне, не просто виникла, а американці сказали, а, ну, на самом деле, у нас тут є ідея створити фонд, і у нас навіть є керівник його, назвали якогось там містер Блейк, от, що він буде готовий розпоряджатися цим, а ми, ну от власне ідея полягала в тому, що вони, американці, після того отримують також, крім того, що отримують п'ятдесят відсотків усіх рентних платежів і надходжень держави, отримують е, право першої ночі, тобто право першими визначати, чи хочуть вони розробляти нове родовище, ліцензію на яке Україна буде комусь пропонувати. І от тоді, якщо США сказали, ні, не цікаво, ну, припустимо, якщо це щебень <laughs> або пісок, ну, тоді не цікаво, тоді вже хай там українці між собою діляться. От таким чином була написана ця угода, і це видається абсолютним нонсенсом. От я собі ставив питання, коли а, намагався це зрозуміти, і не лише собі, а, ну, власне, людям, які м, розуміються на цьому краще, ніж я, які спілкуються з американцями, ставив питання, а е, чому вони вважають, що Україні це має бути цікаво? І от відповідь така, що в логіці американців вони вважають, що щойно в Україну заходить американська компанія, і ну, тут просто представлений американський капітал, байдуже, що працівники американські сюди не поїдуть. Тобто це не будуть навіть, ну, не будуть люди з американським паспортом, крім там хіба що керівництва, але це буде означати, що це вже гарантія безпеки. І росіяни будуть боятися напасти на Україну, коли в Україні є американський бізнес. В цьому є певна логіка, але, мабуть, недостатньо.
Ну, в Донецькій області було багато американських компаній, в тому числі великі, які були зруйновані під час ще чотирнадцятого року, тоді на початку війни.
Саме так, і, до речі, питання окупованих територій – це особливо цікаво. От твоє було враження, ця угода зроблена для того, щоб відвоювати окуповані території чи ні?
Ну, таке враження, що це просто елемент, що Трамп покладе цей документ перед Путіним, каже, робіть з територіями, що хочете, але копалини там, тут, там мої.
Це цікава логіка, воно так може бути, але знову ж таки, ще трошки інсайду, наскільки доводилося чути, Україна пропонувала США під час роботи над цією угодою. От угода дійсно кілька разів змінювалася, ну точніше, проект угоди. Україна пропонувала свої правки, там, кажуть, навіть, по суті, переписала її заново, ну, щоб це була не, не угода між компаніями, а міждержавна. Або міжурядова, як там би вони це оформили, це вже друге питання. І щоб Ми, коли запропонували ці, цей новий варіант угоди, ми насправді, насправді Україна зацікавлена, щоб американці сюди прийшли. Так чи інакше, логіка в тому, щоб американський бізнес був, ну, вона присутня. Якщо цього бізнесу буде дуже багато, то, може, американці будуть і захищати це. Ну, тому Київ...
Не без гарантії, але можливо.
Ну, да. А, е, тому, от, власне, вимога України була в двох пунктах. Перше, прописати туди гарантії безпеки. І другий пункт – це зробити все-таки відмінність між родовищами десь на Харківщині, де вже відбувається видобуток нафти і газу, і родовищами в, не знаю, рідкісноземельних металів в Донецькій області, які зможуть розроблятися тільки після деокупації. І от якщо США допоможуть деокупувати територію, то ми готові п'ятдесят відсотків віддати. Але от американцям це чомусь не зайшло.
І наскільки мені відомо, по суті, у Мюнхені під Києвом поставили от таке питання руба. Або ми підписуємо не глядячи в тих форматі, яких пропонують Сполучені Штати, або не буде зустрічі з Венсом, ну і, по суті, не буде будь-якої підтримки з боку Сполучених Штатів. І Київ відмовився.
Як це часто буває, картина ця дещо спрощена. <laughs> Але дійсно шантаж був. Америка шантажувала Україну. Це, ну, це факт. Подобається, не подобається, але це нова політика США, вони готові шантажувати суверенну державу. Отже, що трошечки спрощено. По-перше, і це новий факт, наскільки мені відомо, це ще ніде не звучало, але зараз от джерела запевняють, що от умова: ви підписуєте угоду, а, і тоді ви проводите переговори з Венсом, у тому числі про мир, ну тобто є зв'язок. Є угода? Говоримо про мир. Нема угоди, мабуть, говоримо про мир, але без вас з росіянами. І ця умова звучала від першого, першого дня, коли нам угоду цю е, привезли. А привезли її в середу за два дні до Мюнхена. Е, отже, ну, дійсно така обумовленість була. Далі йшла дуже складна робота. По суті, ну, Україна сказала, ну, ми не можемо підписувати просто так. І Україна була абсолютно права. Ну, не можна міжнародні угоди підписувати от просто те, що нам дають. Намагалися допрацювати, кілька драфтів передавали туди-сюди. Ми переписали цю угоду, дали свій варіант. Зрештою, що було тим, що, ну, на що не погоджувалися американці, наскільки, наскільки я розумію, я не бачив всіх драфт, всіх варіантів драфтів, але виходить так, що для них було неприпустимо те, що ми не даємо п'ятдесят відсотків. Як це ми їм, американцям, не даємо п'ятдесят відсотків? От вони це поставили як суперумову, хоча ми були готові давати п'ятдесят відсотків на, як я кажу, окуповані території. І друге, вони відмовлялися прописувати туди гарантії безпеки.
Те, що відбувалося, власне, в Мюнхені, я маю сказати, хоч і намагаюся бути політично нейтральним і так далі, мені байдуже, хто які політичні очки на цьому підніме, але це факт. Особисто Зеленському треба подякувати за те, що він не піддався на цей шантаж, тому що це було непросто. І він сказав, ну, поставив своє ні, причому публічно оголосив, що ми не будемо підписувати угоду, у якій, яка невигідна для України. І от далі сталося абсолютно несподівано. Виявилося, що весь цей кількаденний жорсткий шантаж, коли Україну ставили перед, ну, чіткі ставили умови. Немає угоди, немає зустрічі з Венсом. Здавалося, що ну, навіть якщо вони готові провести зустріч, то вони, щоб зберегти своє обличчя, вони її принаймні ну, перенесуть на якийсь, ну, не знаю, в Вашингтон, в інше місто. Але ні, США просто сказали, а не, не вийшло, ми хотіли вас розвести як лохів, а ви не повелися. Ну нічого, давайте говорити далі по треку. Тобто це зовсім інший підхід до міжнародної політики, з яким Україна досі ніколи не стикалася. Це неприпустимо для міжнародної політики, але це нова реальність цього світу.
Давайте поговоримо про цей договір. Він е, похоронений чи він ще можливий? І ще можливий в варіанті, який нас влаштовує? Тобто США продовжує тиснути на Україну? Чи вони сказали, не хочете цей договір, не буде ніякого?
Це питання, як кажуть, питання на мільйон, а це питання на п'ятсот мільярдів, на яке ні в кого немає відповіді, тому що насправді Україна хоче підписати цю угоду. Причому, от що цікаво, підтримку цієї угоди я чув від, ну, від усіх, з ким спілкувався, навіть від представників опозиції. Тобто сама ця ідея, щоб підписати якусь, не, не будь-яку, але, але угоду, яка залучить сюди американців, яким, яка, можливо, пропише також певні гарантії безпеки, вона підтримується. Нам дуже потрібна, потрібен американський капітал, нам дуже потрібен великий американський бізнес, який покаже всьому світу, що він вірить в Україну, зайде в Україну. І ну, це означає, що, в принципі, світ сприйме певні гарантії непрямі е, безпеки Америка дає. Тому Україна хоче підписати цю угоду. Ми вже бачили, до речі, якщо не помиляюся, була тільки заява Ольги Стефанішиної про те, що вона хоче підписати, ну, тобто, що вона вважає, що, що це можливо, але я також впевнений, що вона б не, не, не робила цю заяву, якби не було спільної такої згоди.
Це можливо.
Тобто українське керівництво хоче підписати. А от чи буде хотіти це Америка, я не розумію, тому що вся ця угода, оцей фонд містер Блейк, от, гроші туди-сюди. Ну, це все було е, продумано от людьми, які хотіли взяти нахрапом із зовсім, зовсім іншими баришами. Зараз е, пропонується, ну, нормальна міждержавна угода. Чи буде їх це цікавити, я не впевнений. І е, крім того, у мене є відчуття, що м, руху по цій угоді не буде доти, доки е, Білий дім не побачить, що у нього виходить з росіянами. І чи не суперечить ця угода тому, про що Трамп спробує домовитися із Путіним.
Ти знаєш, поки ми тут говорили, в мене з'явилася думка, що Трамп так часто звинувачував Україну, що у нас така повна корупція безпрецедентна, що він сам все повірив, що такий документ цілком можна продати, ну, пообіцяти якийсь відкат і провести.
Ну, не виключено, тим більше, що буквально за тиждень до Мюнхена в США навіть призупинили дію закону, який забороняв посадовцям американським підкупати іноземних посадовців. Ну, тобто, ґрунт для цього був підготовлений, але я не чув ні від кого, щоб пропонували щось таке. Тому, ну, мені здається, що ситуація складніша, але принаймні це має право на, на як та версія на.
Давай тепер поговоримо про мирні переговори, які вже стартували в Саудівській Аравії. Росія та Сполучені Штати без України, без Європи домовляються. Принаймні зараз нам відомо, що результатів немає, домовилися домовлятися далі, але тим не менше, по суті, Зеленський мав бути в Саудівській Аравії, він скасував цей візит, і чи є це пов'язане з тим, що ми не домовились по мінералах?
Це не пов'язано. Я, до речі, хочу відзначити, дійсно, от зараз наша угода по мінералах, по українських надрах, ну, портів там не буде. Ну, ну це нонсенс. Принаймні для мене це нонсенс. Ми, е, ну, я не знаю, але от умовно, там може бути Ялтинський порт або Маріуполь.
А нафти?
Відвоюють США Маріуполь, будуть отримувати частину доходів з нього. Мені це, ну, логічно, як громадянину. Мені, я складно собі можу уявити історію, у якій е, Зеленський зможе продати суспільству е, варіант, коли йдеться не про порт Маріуполя, а про порт Одеси.
Одеси.
Да. Ну, це якось дивно звучить. Тому, е, власне, ну, ми не знаємо, що буде, яким буде обсяг цієї угоди, не будемо знати, ну, якщо вона буде підписана. Але дійсно можна стверджувати, що її підписання залежить від переговорів американців з росіянами. Але дуже цікава деталь. В Ер-Ріяді на цих переговорах, які вже стартували, принаймні з того, що ми бачили по фото і відео, було не дві сторони, а три.
Американці, росіяни і Саудівська Аравія. Тобто шейхи сиділи посередині так, як це було, коли були переговори в Туреччині по зерновому коридору. Ну, точніше, було, тоді було не зовсім так. Тоді е, турки, ну, Ердоган і його команда проводили окремі переговори з українцями, окремо з росіянами, а, а тут от втрьох сиділи. Очевидно, що є також е, трек, ну, або там курілка, е, на якій саудіти відсутні. Але те, що от воно оформлюється як тристороннє, це теж цікаво. Е, і це насправді добре для нас. Тому що це означає, що ну, аж зовсім токсичних речей, ну, принаймні, ну, саудітам теж, можливо, не буде хотітися поруч з цим сидіти. Ну, одне, одне справа надавати майданчик а, переговорний для того, щоб ці там просто...
Зупинити війну.
Да, да. А інша давати, ну, умовно добро, що вони беруть участь у, у якомусь там, не знаю, здачі України, ну, умовно. Це, це не є гарантією, але це непоганий сигнал. А є другий непоганий сигнал, для нас непоганий, може для росіян поганий, я не знаю. А це те, що швидко не вийшло. Ну, багато хто очікував, будемо говорити відверто, це ми всі бачили у Фейсбуці, що ну, Україну здадуть уже зараз. <laughs> Ну, на щастя, поки ні. І найголовніше, що в заявах, які пролунали, кажуть про те, що наступні зустрічі, ну, це за кілька тижнів, що вони пішли думати, думати, як домовлятися. Тобто немає аж такого різкого процесу, який ну, там, за тиждень має закінчитися які, як, якоюсь, не знаю, конфігурацією, яка для нас неприйнятна. Тут якраз та історія, коли поспішати не потрібно. Але ми не знаємо, звичайно, нічого про зміст цих переговорів. І, очевидно, вони точаться не тільки про Україну. Для США, ми, для нинішньої влади США, ми маленька, маленький пішак у великій геополітичній грі. Їх цікавить Китай. Їх цікавить, чи буде готова, припустимо, Росія грати разом з Америкою проти Китаю. Це один з варіантів того, що насправді там відбувається. І от якщо ви готові, то тоді давайте щось про Україну. Тобто для Штатів ми не є головною метою цих переговорів.
Але якщо Україна для Штатів є пішаком, все ж таки Європа щонайменше пішаком не є. І тут е, дійсно ключове питання, чи зможе, чи зважиться Європа щось протиставити оцій політиці Трампа. Зараз у Парижі був зроблений перший крок, лідери кількох країн зібралися у Макрона, поговорили і домовились домовлятися. Ну, от є такий, в принципі, паралель. Е, чи можливо все ж таки, що ЄС покаже свою суб'єктність і покаже дулю Трампу?
От, от дуже правильне слово суб'єктність. От е, можна говорити США, поважають Європу, не поважають Європу. А, але чи вважають вони Європу за гравця?
От, от оце основне питання, на яке має відповісти навіть сама Європа. Бо, на жаль, останнім часом європейці дають занадто багато приводів для того, щоб США на них не звертали гідної уваги. І, на жаль, зустріч у Парижі, ну, вона обіцяла бути непоганою, але, на жаль, вона не закінчилася тими результатами, які від них чекали. Вони нічого не проголосили, вони показали роз'єднаність знову. Вони показали, що у них немає якоїсь єдиної позиції. Вони так не змогли домовитися навіть, навіть про те, щоб принаймні публічно не сваритися. Тому от питання в тому, чи будуть США детально говорити з такою Європою, відповідь на це запитання залежить від самої Європи. Зараз європейцям треба визначитися, яка у них позиція і хто її представляє. Ну, почнемо принаймні з цього.
Да, ти знаєш, свого часу Кісінджера була така відома фраза «Кому мені дзвонити, коли я хочу поговорити з Європою?» Дійсно, зараз в Європі немає цієї людини. Макрон в силу політичних причин зараз ослаблений. На жаль, вибори в Німеччині відбудуться тільки в цих вихідних. Якби вони відбулися у грудні, то, можливо, вже був би канцлер і, можливо, він би був би тією людиною, з якою Трамп би говорив, коли йому треба говорити з Європою. І це могло б бути дуже на нашу користь, але поки цього немає.
Поки цього немає, ми, звичайно, є сенс розраховувати, що новий канцлер Німеччини Фрідріх Мерц – це буде зовсім інша штука. Заяви, які від нього лунали в Мюнхені, реально тішили. Це дуже добрі заяви були. Він відчувається, що він зможе показати себе лідером. Тут питання навіть не в тому, що він говорив, а як він говорив. І, ну, дійсно, це не Шольц. Але в Німеччині є традиція дуже, ну, може, на, на європейські мірки це не дуже аж надто тривала коаліціада, але не так, як в Україні. Там не вийде так, що вони за ніч взяли і домовилися, поділили всі посади. А, тобто після виборів, які відбудуться двадцять третього лютого, а, буде кілька тижнів, а реально швидше місяць, може навіть місяць з хвостиком, залежить від результатів, насправді, але от висока ймовірність, що буде місяць з хвостиком перемовин. Тобто десь в, в квітні в такому разі почне роботу новий канцлер, потім йому треба, йому треба впорядкувати роботу уряду, попризначати когось, ну, стати реальним лідером, а не лише людиною з посвідченням канцлера федерального Німеччини. І, і от після того а, Німеччина може включитися. Сподіваємося, що це вийде швидше, що результати будуть такими, що переговори довго не доведеться вести, що, що відразу він розпочне роботу, тоді, тоді у нас буде додатковий гравець на нашому боці поля.
Але в будь-якому разі Європі потрібно нарешті проявити суб'єктність і діяти.
Ну що ж, ми будемо слідкувати за подіями. Сподіваюся, що у Європи все вийде і у нас все вийде. І, звичайно, підписуйтесь на наш канал, лайкайте це відео, щоб ви побачили якомога більше людей. І будьте з нами. Буде ще багато цікавого.
Лишайтеся на «Європейській правді». До побачення.
Бувайте!